У нас перший урок, давайте ми почнемо з привітання. Візьміться, будь ласка, за ручки, отак, дехто як сидить. Візьміться за ручки один з одним. За ручки візьміться, будь ласка. Так. І посміхніться один одному. І скажіть якесь добре слово. А зараз я хочу, щоб ви сказали один одному побажання на сьогоднішній урок. Будь ласка, скажіть побажання на сьогоднішній урок. Так, будь ласка, слухай. Що ти бажаєш на сьогоднішній урок однокласникам?
Я бажаю однокласникам, щоб вони цей урок провели добре.
Так, Богдан?
Я бажаю однокласникам, щоб вони провели цей урок ну, весело і розумно.
Будь ласка, Нікіта, що ти бажаєш однокласникам на урок?
Я бажаю однокласникам на цей урок, щоб вони гарно провели.
<laughs> Будь ласка. Так, а хтось якось інакше може ще сформувати речення?
Праця сьогодні, праця колись.
Так, а ще які є варіанти?
Господарство сьогодні, господарство колись.
Господарство сьогодні, господарство Даринка?
Господарство колись, праця сьогодні.
Так, добре, дякую. А тема наша сьогодні називається «Праця і господарство колись і сьогодні». Відкрили свої зошитки і запишіть сьогоднішню тему. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивай пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Другий уривочок. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи так сонечко сіяло, чи то мені чого було. І ще один уривочок. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, співають ідучі дівчата, плугатарі з плугами йдуть. Скажіть, будь ласка, що об'єднує цих три віршика? Будь ласка.
Те, що вони всі працювали.
Що вони всі працювали?
Те, що це вірші одного й того самого поета.
Одного того самого поета, так, ще.
Те, що там про природу.
Про природу ще. Який вид діяльності в цих віршиках?
Господарство.
Який саме? Яке саме?
Господарство колись.
Колись. Землеробство. А ще який вид господарської діяльності там є? Мені 13 минало, я пас ягнята за селом.
Відтворювальні праця.
Відтворювальне, дякую. Тому що тут ми бачимо два види господарювання. Яких? Відтворювальних види господарювання.
Землеробство і скотарство.
І скотарство, дякую. А що ж таке відтворювальне господарювання? Хто хоче сказати? Відтворювальне господарювання, Святослав.
Це коли, наприклад, от є там в природі росте там велике дерево апельсинів. І люди такі вирішили, а ну давай я також щось ну, скопіюю, як там в природі, наприклад. І людина почала це все відтворювати чи копіювати там.
Відтворювати чи копіювати. Хорошо. Добре. А ще хто хоче сказати як? Що таке відтворювальне господарство? Це коли людина що робить?
Що потрібно.
Так, виготовляє, що потрібно для життя. Те, що дала природа. Привласнювальне, так, привласнювальне. А як називається вид господарювання, де людина відтворює те, що дала природа? Іринка.
Відтворювання.
Відтворювальне. Так. Зараз у вас є картинки в кожного, і ви маєте зараз приєднати їх, розподілити їх. Ось. Який вид господарювання у вас зображений є привласнювальним, а який відтворювальним? Будь ласка, ваша групка. Будь ласка, виходьте. Да.
Це
Ні, нижче, нижче, нижче. Привласнювальне. Чому ти думаєш, що привласнювальне?
Тому що перші люди, вони збирали гриби в лісі, те, що виросла природа.
Те, що ви забрали. Дякую, сідай, будь ласка. Будь ласка, ваша. Який вид господарювання? Відтворювальний. Будь ласка, на. Чому ти так думаєш?
Ну, тому що людина сама робить глечик собі.
Сама виготовляє. Добре. Сідай, будь ласка.
А я думаю, що це
Привласнювальний? А ну добре подивися, це привласнювальний чи відтворювальний вид господарювання? Що тут намальовано?
Дві людини, які
Торгують, один продає, другий. Це є привласнювальний чи відтворювальний вид господарювання? Ні, це торгівля. Сідай, будь ласка. Так, будь ласка. Аня? Що в тебе зображено? Який це вид господарювання?
Це відтворювання.
Відтворюй, що це зображено?
Це зображено як
То як називається цей вид господарювання? Як називається цей вид господарювання? Кажи, Ірина. Скотарство, дякую. Будь ласка, Валя. Виходьте. Так, що це за вид господарювання? І як він називається? А ну подивись уважненько.
Ну, що він робить, цей чоловік? То як це називається вид господарювання, коли ловить рибу? Хто підкаже? Будь ласка, Софійка. Рибальство, так, дякую, сідай, будь ласка. Будь ласка. Привласнення як називається?
Господарство.
Ні, це ж вони мамонти вирощували.
Ой, ні, це
Як, Дарина?
Відтворюване полювання.
Полювання, відтворювання, полювання. Добре, дякую, сідай. Отже, ми з вами розібралися, що є два види господарювання: привласнювальне та відтворювальне. Отже, повторимо, привласнювальне це що? Привласнювальне це що?
То, що роблять, продають, роблять самі.
Ні, привласнювальне.
Те, що вони від природи беруть.
Те, що від природи, а відтворювальне?
То, що
Те, що самі виробляють. Добре, дякую. А тепер давайте ми з вами ще один повторимо цю тему. І скажіть мені, будь ласка, які є види відтворювального господарства? Які є види відтворювального господарства? Я вам зараз називаю види, а ви мені кажете, яке це вид господарства. Рибальство.
Привласнювання.
Чекай. Скотарство.
Відтворювання.
Відтворювальне. Торгівля. Так. Далі. Землеробство.
Привласнювальне?
Землеробство.
Ні.
Відтворювальне, чекай. Ремесло.
Відтворювальне.
Відтворювальне. Відтворювальне. Хорошо, добре. А тепер ваше завданнячко зараз буде визначити, які види господарювання виникли першими. Які види господарювання виникли першими? Будь ласка.
Землеробство.
Ні.
Полювання.
Полювання. Ще.
Рибальство.
Рибальство і? І? І?
Землеробство.
Ні. Полювання.
Торгівля. Скотарство. Рибальство.
І?
Ремесло.
І?
Ремесло.
Ні. Збиральництво. Збиральництво. Зараз люди збираються, займаються збиральництвом?
Да.
Займаються. А які види господарювання виникли пізніше?
Землеробство, ремесло.
І?
Скотарство.
Скотарство. Що граємо зараз з вами гру? Що раніше, що пізніше.
Вона тоді Природі спочатку монети виникли.
Виникли монети. Будь ласка, ваша відповідь. Є у вас відповідь?
Да.
Будь ласка.
Першим викинули мануфактори.
Мануфактури чи заводи? Перші виникли?
Мануфактури.
Мануфактури, будь ласка.
Наше мисливство і збиральництво виникло раніше, землеробство і скотарство пізніше.
Пізніше. Добре. У вас на партах є віршики. Ви в цих віршиках зараз маєте знайти, які види господарювання описані в цих віршах. І маєте сказати, коли виникли ці види господарювання і до якого вони відносяться: привласнювального господарства чи відтворювального господарства. Привласнювального чи відтворювального.
Крізь віки, у ті часи далекі, як їздили за сіллю чумаки, там битими шляхами вози котились у далекий світ, а ген над головами, мов килимом, стеляв зорецвіт.
Про який вид господарювання тут у нас йдеться?
Тут торгівля.
Торгівля, вона відноситься до якогось одного з цих? Ні. Добре, будь ласка, ваш. Читай.
Ой на горі та женці жнуть, а під горою яром долиною козаки, гей долину, гей широко козаки йдуть.
Який вид господарювання?
Привласнювальне.
Привласнювальне? Про кого тут віршик? Пісенька ця скоріше народна. Про кого? Про кого?
Про козаків.
Ні.
Про гору.
А, ні, про женців.
Про женців. Хто такі женці?
Женці — це ті, ну, хто землеробством займається.
Землеробством займаються, жнуть женці. Думаємо, будь ласочка. Будь ласка, Софія.
У долині село лежить, понад селом туман лежить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепче, а в коваля серце тепле. Він клепає і співає, всіх до кузні зазиває.
Будь ласка, який вид господарювання тут у нас? Ну, про кого віршик? Поможіть, будь ласка, їм. Про кого віршик? Про коваля. То що це за вид діяльності? Хто знає, підказує?
Ковалі.
Ковальство. Ковальство це на що?
Відтворював.
Відтворювальне. Так, це у нас ремесло. Добре, будь ласка. Будь ласка, читай.
Взяло дівча відра та й пішло по воду, а там хлопці риболовці та всі з козацького роду.
Так, який вид господарювання є в цьому віршику?
Риболовці.
Риболовство. Це що у нас, який вид господарювання? Який вид?
Риболовство.
Дякую, Анечка, привласнювальний, будь ласка. Дякую. Добре. А сьогодні скажіть мені, будь ласка, як називається той вид господарювання, коли людина обмінює свій товар на щось інше?
Торгівля.
Торгівля. Торгівля. Навіщо потрібна торгівля?
Щоб мати не тільки щось, ну, щоб ти міг встигати, ну, все мати.
Все мати ще, будь ласка. Ще. Навіщо? Кажи.
Щоб заробити грошей і прогодувати себе і свою сім'ю.
Хорошо, добре. Скажіть мені, будь ласка, що таке гроші? Що таке гроші?
Валюта.
Будь ласка.
Гроші — це якась певна, ну, стародавні люди використовували шкури тварин, якісь дерев'яшки, кору від дерев.
Так, що таке гроші?
Це якась валюта, якою ми торгуємося чи ще щось.
Ще? Що, як ти думаєш?
Гроші — це
Будь ласка.
Товар.
Це Папір або монета, яку ми обмінюємо на річ.
Ваші думки.
Це предмет.
Гроші.
Сію, а звідки взялися гроші?
Оу, а тобі не зарано задавати такі питання? Ну добре, слухай. Уяви, що грошей немає. Ти займаєшся сільським господарством, у тебе є курочки, кізоньки, свинки бігають. Як у баби
А тепер скажіть, будь ласка, навіщо люди придумали гроші? Будь ласка, Ангеліна.
Щоб було щось
Щоб було.
Що?
Щоб було легше обмінюватися товарами.
Щоб легше обмінювати товари.
Наприклад, в тебе є, ну, той самий шматок сала, ти хочеш щось солодке. Ти пішов до свого сусіда, обміняв його на, наприклад, на якусь, на кавун.
Так. На іншу річ. Будь ласка, ще є варіанти.
Тому що було легше. Ти коли обмінюєш, ти ж віддаєш своє, щоб не відібрати свого.
Щось для того, щоб його продати. Отже, в нас з'являється ще два види господарювання, таке як натуральне, коли люди виготовляють це лише для свого користування, та товарне, коли люди виготовляють щось, щоб продати. В основному виробляє товар.
Працівники заводів.
Так.
Торгівець чи
Торгівля не виготовляє товар.
Люди, в яких є великі городи.
Город вирощують, так. Ще є варіанти? Так, добре. Працівники якихось підприємств, так? Працівники підприємств. Зараз я вам даю картиночки, де у вас є різні види професій і послуг. І ви маєте сказати, які товари або послуги надають ті чи інші професії. Будь ласка, показуй картиночку. Що це у нас?
Фермер. Що він виробляє? Чи послуги, чи товари?
Фермер вирощує продукти харчування.
Харчування, умнічка, будь ласка.
Лікар.
Лікар.
Лікар допомагає,
Він товари виробляє чи послуги надає? Які?
допомагає людям лікувати.
Лікує. Так, добре, будь ласка, Софійка.
У мене офіціант.
Офіціант. Товари чи послуги він надає? Послуги.
У мене
Суддя, так? Він надає товари чи послуги? Які?
Він розбирається в проблемах.
Так, юридичне. Добре. А зараз ми з вами пограємо, щоб закріпити наші знання, пограємо з вами лото. Пограємо в гру лото. Кожен з вас зараз, кожна групка отримує визначення. Раз, два, раз, два, раз, два, два, ще одне десь має бути. Так, я називаю вам визначення, а ви, тобто термін, а ви, кому чиє визначення підходить, кажете визначення. Так, господарство просто. Господарство. Господарство.
Діяльність, яка забезпечує потреби людини.
Виходь. Дальше. Ремесло. Це минулий урок.
Є гроші,
Так, виходь. Читай.
Є виробництво готових виробів, що базуються на
На ручній праці, будь ласка, добре. А тип господарювання, за якого продукт виробляється для власного використання, це що?
Натуральне.
Натуральне. Правильно. Ми сьогодні говоримо з вами про види господарювання. І колись, і сьогодні, і питаннячко, що ви дізналися на уроці? Швиденько.
Торгівля була раніше такою, ну, те, що люди обмінювалися товарами.
Так, будь ласка.
Я дізнався те, що є два різні види господарства.
Будь ласка.
А я дізналася те, що колись люди обмінювалися їжею або чимось.
Так, будь ласка.
Те, що є натуральний і приватний бізнес.
Будь ласка.
Селище приватна і відтворювальна діяльність. Узнала, що перші монети з'явилися, а не
Монети, а не гроші. Будь ласка, Софійка. Будь ласка, Віка.
Я дізналася про те, що це не гроші.
Так.
Цей обмін товаром або послугами.
Я дізналася, що Були окуні.
Будь ласка. Так, добре, що сподобалось на уроці? Будь ласка, що сподобалось на уроці?
Гра, що виникла раніше.
Так, добре. Аня?
Гра лото.
Лото, будь ласка. Голосніше.
Лото.
Голосніше. Домашнє завдання. Придумати якесь підприємство, яке б ви хотіли відкрити, і за допомогою підручничка. В підручничку у нас є там сторіночка. Підручничку. Будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці 118 є ось тут така схемка. І придумати підприємство і ось за оцією схемою сторіночка 118. Добре, дякую вам за урок. До побачення. Швиденько.